Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном. Бачите, який стан його на сьогодні. Маємо вже плода. Маємо такі плода, як яблуко, вже чуть більше. Все залежить від сортів. Сьогодні ми приїхали робити підкормку нашого кавуна. У нас сьогодні цілий день йде дощ. Але ось бачите, який вже у нас кавун. Ось моя рука. Ось такий вже у нас кавун. Це у нас Red Start. Хоча йде у нас такий невеличкий дощ, але підживку потрібно провести, бо ми вже нашого кавуна не кормили десь 6 днів назад. Йому потрібно дати поживу. Ось так як наш кавун зав'язується і цвіте, по листові ми робили обробку бором, давали монофосфат калій, тобто давали для того, щоб наша зав'язь зав'язувалася і було гарне цвітіння. Але ось такий дощ, холод такий зараз, то не дуже наша зав'язь буде зав'язуватися, тому що немає льоту пчіл. Ось так як вони все це запилюють. І зараз кавун зацвів, і для нього трошки буде стрес, оця погода. Тому що в таку пасмурну погоду, коли йде дощ, наш кавун не зав'яжеться. Але ми зараз зробимо йому підживочку. Зараз покажу, яке добрива будемо вносити. Далі після цих добрив ми будемо вносити комплексні добрива. Ну і далі вже під кінець будемо працювати тільки калієм. Будемо давати для налива плода, щоб наш плід був солодкий. Ось сьогодні працюємо таким добривом. Це у нас монокалій, монофосфат калій. Тут у нас йде формула 52, 34, 0 азоту. Це для того, щоб гарно зав'язувалася зав'язь і було гарне цвітіння. Далі дамо сульфат магнію і також додамо ще карбоміту, трошки азоту, щоб наші плеті пішли Трошки наші плеті пішли і позаплітали все наше поле. Зараз все будемо це розмішувати. Так, спочатку розмішуємо наш карбомід. Розмішали карбомід. Далі додаємо монофосфат калію. Висипаємо монофосфат калію. Ось наш мішечок вже і закінчився. Розмішуємо монофосфат. Цим добривом ми працювали на першій стадії, тобто коли ми висадили, ми давали це добриво, тому що в ньому великий вміст фосфору, а ви знаєте, що фосфор для кореневої системи це найголовне при висадці. Ось. Пішов у нас отакий десь мішечок, ну трошки менш, кілограм 20 пішло на цю діляночку, бо ще ми використовували його по малині і по огіркові, то пішло десь 20 кілограмів. Далі додаємо туди сульфат магнію. Розмішаємо зараз все. Так, додали сульфат магнію, розмішуємо. Цими трьома добрами осаду не повинно бути. Вони сумісні між собою, але потрібно розмішувати так, як я. Спочатку розмішали ми карбомід, далі додали монофосфат калію, розмішали, ну і під кінець розмішуємо нітрат, чи верніше сульфат магнію. Зараз долємо трошки води. Все розмішали. Зараз будемо підключати наш такий інжектор власноручний. Ось бачите, у нас є краник. Ми його чуть-чуть відкриваємо. Раз. І наша помпа засмокчує разом із водою це добриво. Вона тягне із скважини і тягне із цього бака. Додаємо газку.
Так. Ще трошки долємо води. Тут у нас такий є кран ось. Потрібно набрати води, ми раз відкрили, напустили і закрили. Тут по правді мався бути ще один радок, 16-й, і ми його поставили на цей радок, але так як не хватило в нас плівки, у нас якраз хватило два рулони на цей участок. І вже не схотілося там садити без плівки, щоб потім не сапати його так. Та зробили собі, щоб набирати вже воду. Ось так. Закриваємо і доливаємо ще водички в наше добриво. Ще раз розмішаємо. Так. Ось так, друзі. Так що прихильники хімії можете писати коментарі. А хто вирощує, хоч би в таких масштабах, той зрозуміє, що без хімії нікуди. Що кавунчик треба підживлювати, обробляти, захищати, щоб мати якийсь врожай і щось на цьому заробити. Так що, друзі, підписуємось на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.